Витягуємо наступного. Рятувальна операція номер 4 за сьогодні. Лопату розвернув, бо спочатку розчистив подвір'я, дивіться, який тунель. Тепер витягуємо машину. Ось так японець працює. Ну, тут я вам скажу метр. Дивіться, як лопатою зрізав. Як ви думаєте, що я роблю? А от подивіться позаду. Якось так. Якось так. Хто написав? Японець то іграшка. А ну напишіть. Напишіть, яка то іграшка, давайте. Третя повишена. Ну, але з передком.